Що, вже пора?
Всім привіт! Давно ми не знімали такого формату, як сім фактів про. А тому сьогодні у нас в меню таке найпоширеніше хронічне захворювання, як артеріальна гіпертензія. І саме так її правильно називати, адже термін гіпертонічна хвороба є застарілим і цивілізованим світом давним-давно не використовується. Отож, не будемо тягнути кота за інтригу. Поїхали! Факт номер один. Підвищення артеріального тиску – це не завжди артеріальна гіпертензія. Подібно з температурою тіла, пульсом, артеріальний тиск так само може підвищуватись внаслідок стресу, перенапруги чи фізичного навантаження. Окрім того, він може бути симптомом тривожного розладу або перевтоми. Щоб встановити діагноз артеріальна гіпертензія, потрібне стійке підвищення тиску, тобто підвищення тиску на протязі тривалого часу. Для цього нам в допомозі знадобиться щоденничок тиску. Це аркуш паперу або блокнот, де пацієнт фіксує покази свого тиску на протязі певного часу. Артеріальною гіпертензією вважається підвищення артеріального тиску вище сто сорок на дев'яносто. У свою чергу, таке хронічне захворювання, як артеріальна гіпертензія, поділяється на первинну та вторинну. Причиною первинної є стрес, малорухомий спосіб життя, обтяжена спадковість. Вторинну ж викликають захворювання нирок, нервової чи ендокринної системи. Але тут дуже непролазні джунглі, ми в них лізти не будемо і перейдемо до наступного факту. Факт номер два. Людина не відчуває артеріальний тиск. Якщо ви лікар, вам часто доводилось чути фразу «я не відчуваю свого тиску». Або навіть якщо ви не медик, ви могли е, чути від знайомих фразу сто шістдесят на сто – це мій тиск, я до нього звик. І в якійсь мірі це правда.
Больно! Ти фашист. А!
Людина не відчуває високого тиску взагалі. Однак це не означає, що він не робить своєї темної роботи. Саме тому будь-яке підвищення тиску вище сто сорок на дев'яносто потребує корекції і лікування. Виникає запитання, а як же такі симптоми, як головний біль, запаморочення, мушки перед очима, слабкість? Так, дійсно, такі симптоми можуть мати місце, але вони є лише у двох випадках. Перший – це раптове підвищення тиску, що має назву гіпертензивний криз, та таке саме його зниження, що має назву артеріальна гіпотензія, і в таких випадках наявні симптоми. До речі, про артеріальну гіпотензію у нас є окреме відео на каналі, опис до нього буде під відео. А стійке підвищення артеріального тиску, що і є безпосередньо артеріальною гіпертензією, протікає безсимптомно. Ось чому так важливо його вчасно виявити і почати лікування.
І раз ми вже торкнулися теми швидкого підняття тиску, тобто гіпертензивного кризу, факт номер три. Є ліки для швидкого збиття тиску і для його контролю. І потрібні вони обидва. Такі ліки, як каптопрес, каптоприл, ніфедипін, фармадипін, діють дуже швидко і дуже ефективно, однак їх ефект нетривалий і діє чотири-шість годин. Саме тому вони використовуються для швидкого зняття тиску при гіпертензивних кризах і мають бути в домашніх аптечках людини, яка страждає на підвищення тиску. Однак доведено, що погано неконтрольована гіпертензія така ж сама шкідлива, як і неконтрольована. Саме тому вкрай важливо тримати постійно тиск в межах до ста сорока на дев'яносто. Саме для цього і придумана друга група препаратів – препарати для контролю тиску. Вони діють, в свою чергу, дванадцять-двадцять чотири години і приймаються кожен день. Зранку встав, зуби почистив, таблеточку випив, за тиск забув. Факт номер чотири. Не можна комбінувати подібні за принципом дії препарати. До прикладу, така група препаратів, як інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту, діють на ренін-ангіотензинову систему в нирках. Інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту впливають на ренін-ангіотензинову систему.
Тепер те саме, тільки швидше.
Усі препарати даної групи мають спільне закінчення – прил, наприклад, еналаприл, лізіноприл, периндоприл, раміприл і так далі. Препарати з даної групи комбінувати між собою у жодному випадку не можна, адже всі вони впливають на одні й ті самі рецептори. Однак, за своєю хімічною будовою вони є різними речовинами, тобто кожен з них має власні побічні ефекти. Таким чином, скомбінувавши два препарати, ви не отримаєте бажаного ефекту, адже вони будуть конкурувати між собою за рецептори, однак отримаєте в два рази більше побічних ефектів. Також типовою помилкою серед лікарів є одночасне призначення інгібіторів А П Ф та блокаторів ренін-ангіотензину, по-народному сартанів. Вони так і називаються – лозартан, валсартан, телмісартан і так далі. Справа у тому, що вони також мають подібний механізм дії і призначаються лише у разі непереносимості перших, але у жодному разі не разом з ними. А тому, якщо ви помітили у себе отаку комбінацію препаратів, зверніться до лікаря та скоригуйте лікування. Факт номер п'ять. Інсульт не від високого тиску, а від нелікованої гіпертензії. Переважну більшість, сімдесят відсотків мозкового ішемічного інсульту, причиною є нелікована хронічна артеріальна гіпертензія, нелікований цукровий діабет та неконтрольований рівень ліпідів крові.
Ці три фактори – цукор, холестерин та нелікована гіпертензія у поєднанні з тютюнопалінням і є тими причинами, що призводять до хворих судин і як наслідок інфарктів та інсультів. Панічний страх епізодичного підвищення тиску як причини інсульту неправильний і невиправданий. Навпаки, коли вже в людини трапився інсульт, у неї як наслідок підвищується тиск, як компенсаторна реакція. До речі, в такому випадку тиск збивати не рекомендується. А тому ще раз, причиною інсульта є тривала, нелікована, неконтрольована артеріальна гіпертензія. Факт номер шість. Неочікуваний. Крапанина не лікує тиск.
Хто б міг подумати, сенсація!
Тема, яка неодноразово лунала у нас на каналі – крапельниці не лікують тиск. Вони взагалі мало чого лікують, але то таке. Ми сьогодні зупинимось на артеріальній гіпертензії. Вливання додаткових двохсот-чотирьохсот мілілітрів рідини в судинне русло здатне навпаки лише його підвищити. А єдине, що допомагає при крапельницях знизити тиск, це чудодійний укол сечогінного в кінці. І той можна приймати у вигляді таблеток, без самої крапельниці. Навіть якщо зробити припущення, малесеньке таке припущення, що крапанина дійсно допомагає знизити тиск, то крапельниці людина приймає п'ять-десять днів на добу, а гіпертензія з нею триста шістдесят п'ять днів у році. А тому, а тому ще раз, таке захворювання, як артеріальна гіпертензія, лікується щоденним прийомом таблетованих препаратів, а не крапаниною. Факт номер сім. Гіпертензія лікується не лише ліками. Так, і мова тут піде не про різноманітні народні методи на кшталт насіння соняшника, сік гарбуза, компреси з яблучного оцту, хоча ці теми достойні окремого відео.
Взагалі нам треба в них вчитися.
Всего пять капель добавить в чай, и гипертензию как рукой снимет. Оце маркетинг, оце люди хавають.
Немедикаментозні методи лікування, які дійсно впливають на тиск, наступні. Перше. Обмежити вживання солі в щоденному раціоні. Сіль містить натрій. Натрій тягне за собою воду. Потрапляючи в судинне русло, багато води лише збільшують тиск. А тому перший дієвий метод – знизити в щоденному раціоні вживання кухонної солі. Два. Знизити вагу, якщо є її надлишок. Три. Більше рухатись. Прогулянки, скандинавська хода, велоспорт, біг, плавання тощо. Чотири. Припинити палити, якщо досі це робите. П'ять. Скоригувати харчування. Обмежити тваринні жири та солодощі, замінити їх на фрукти та овочі. Останнє, можливо, мало вплине на рівень артеріального тиску, однак точно вбереже ваші судини від таких ускладнень гіпертензивної хвороби, як інсульти та інфаркти. Такі от сім фактів про артеріальну гіпертензію. Очевидні та не дуже. Якщо вам такий формат подобається, засвідчте про це вподобайкою, а також поставте дзвіночок, щоб я постійно вам про це не нагадував.
А ще розкажіть про це відео вашим знайомим, які мають проблеми з тиском. На цьому все. Всім більше доказової медицини, всім па-па!
Давай, давай, вылечим сейчас тебя, давай. О. Три. Дві. Не гризи ногу. Не, не гризи ногу, я сказав. Фу, фу.
Але його тензинову систему. Це переписуємо. Все, давай.